Кумчик, а ну-ка на витягнути руки, покажи мені рибку. А вдруг ти браконьєр? Та ну, щоб вона мене не хапанула.
Вище подимай, вище.
Ось сьо.
Ще вище. Отак десь.
До плавника. дев'яносто п'ять до плавника показує. Опа! Ти шо, ти шо?
Ух. Говори, не говори, гарне місто Бровари.
Сто процентів.
Добрий ранок, друзі. Бачите, одіваю рукавички. Зима прийшла, ми виїхали на зимню риболовлю. Рибалити будемо на вам уже знайомому озері. Этот самий... О, так, рукавички одів. Значить, дивіться, задумка такова. За цим кренделем попить кави, саме головне. І потеревенить. І поймати рибу. І це тоді вообще буде зачетний виїзд. Так що всім приємного перегляду. Як завжди, лодочка три тридцять, моторчик дев'ять і дев'ять, всі приблуди, насоси, все, що є, і додавалося, правда, у нас ще отакі чумадани. Отакі чумадани, в яких тепер наші снасті по мінімалізму. Так, простори тут просто чудові. Всім видно, всі бачать. Так, ми починаємо. Шукаємо окуня, щуку, а далі буде видно, як Бог дасть.
Знаєш, що ти забув сказати, що добавили?
Що?
Кум сорок два. Ну ти ж кажеш, там такий розмір, та і кумчик сорок два.
Да, і кумчик сорок два.
Да, да, да. А я свої рукавиці щось не можу. Ти подивився на твої рукавиці, і треба ж свої десь знайти витягнути. Так. Все, я закинув, кум. Давай, хоп.
Зараз буде покльовка, да?
А, ти силікончик кинув?
Ага.
Тепер я зрозумів, про що ти. Фух. Там якийсь бугор іде.
Ага.
Скажи.
Ой, що таке?
Попав прям по черепу мені.
<laughs> Та головне, щоб нічого не вибросив.
Чуть зуби не повипльовував. Скільки грамів по куму проїхались. Ти що, ти що? Як носа не розіб'ють, так, блін, подзатильників надають.
Я, я, я думаю, що таке? Що за удар чіткий в руку?
Добре, що шапка пройдена, а то було б, блін, щас.
Кума зацепив. От бачиш, блин, вже і веселіше.
А тепер мені на півдня хватить видовбувати конфету.
Сейчас еще мы сюда кабы так лупанем. Половинчик. Тебе не надо ливать?
М. У мене майже повна. Фу, хорошо сидимо. Не знать би, хто прив'язав оту тряпку, я тобі кажу.
Набить бы ему морду, да?
Да? Включай камеру. Включив? Включив? Камеру, да?
Конечно.
А цю включив?
Бля. Да.
Да. Значить, у мене офіційне звернення до рибака, який прив'язав білу ганчірочку на тому березі. Паразит ти. Ми потратили півчаса, обкидували ту точку. Ми думали, то міля... маячок. А це подстава. Тому ми переймаємо цей квест і рядом, метрів через сто, прив'яжемо свою.
Приважим красненьку.
Да, красненьку. <laughs>
На джирка взяла, бачиш?
І знов на китайського того джерка.
Да.
Дивись, яка красавиця.
Фу-ху-ху-ху. Джерки рулять.
Красун.
Эх, красавица. Вот она.
Ха. Пойдет.
Так, друзі, знов спрацював оцей джерк. Зараз ми трошки ним покидаємо. Попробуємо ще.
Такс. Не поняв, що це? Таке здорове.
Щось вийшло.
О, ти що, блін? І повністю в заглот. Давай подсаку, я тобі кажу.
Давай, давай, тяни, начинаешь.
Та яке... Ти що?
Тут все, все тут на мази, блин. Ты, ты главное тяни.
Та яке на мазі? А!
Ты ж с кумом на рыбалке.
Блін. Це гарна риба, груба. Ти що, ти що? Диви яка.
О, хороша мамочка.
Ти, ти що, ти що?
Подтягивай, не спеши. Не спеши, не спеши.
Так.
Не спеши, не спеши, кума. Все, красавица ты наша. Опа.
Ти що, ти що?
Ух. Ну, кума, я вітаю, тут трешка есть.
Давай п'ятака.
Я думаю, тут трешка есть.
Давай, не знаю, що з нею робить, конечно. Я й сумку не брав на рибу.
Кум довольный, наконец-то! Кум, я покажу так, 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 так.
Якщо б ти бачив, як вона, я кидаю приманку, і вона...
Ну я таки побачив хвилі.
І вона отак, як торпеда, я тобі кажу.
<laughs> Супер.
Це щось із чимось. А в тебе нема лівгріпа?
Ну, такого той.
Ну давай хоч той, хоч якийсь.
Джерком у кущах. Ну, ось і прийшов час поїздки.
Не поїздки, а пере... перекусить.
Перекусить колбаска, сальце, колбаска. Ось такі діла.
М?
Приятного аппетита. Угу.
Як там? Надо ж там подписчикам цокнуться, але там бокалом камеру замочить.
Ага.
Дивись, якщо провести аналогію, ту, що ти спіймав минулий раз, так? Вона ж то вдарила, ми тоді стояли, ти закинув був на сторону кущів.
Кущ, под кущів, да.
Із-під кущів. Дивись, бачиш? І тут з-під кущів.
Аналогія такова. Если никуда не їхати, а сидіть дома, точно не клюне. Ну що, куме, поганяєм?
Та поганяєм!
<laughs>
Давай, газуй! О! Ти що, ти що? Це не на електромоторчику йти, це йо-майо.
Зараз вона вискочить.
Ого! Ах, надо одягать.
Тридцяточку будемо біжати.
Надо одягать капюшона. Все, гаси!
Ще переплили із кумчиком на такий залівчик. Хочемо ще тут перекидати. А вдруг тут буде діло.
Буде діло, буде.
Да й вже будемо додому збиратися.
Да, як за день діла не було, то буде діло. Буде діло! Так, де вона там виходила? Отам на углу, да?
Ага. Зараз кум її оттуда видрачить.
Опа. А чого би ні?
Рыба, наверное, бля.
Да? За тобою подсак.
Охренеть, что там такое?
Не знаю, що це там.
Рыба, бля.
Риба. Ні, каже, якийсь. Ти що, ти що?
Кум, це трофей. Це як мінімум восьмерка. Помогать брать?
Да, бери подсаку.
Давай, не спіши, не спіши.
Включи ту камеру.
Ну, камеру збоку. Ну, світиться, значить, потихоньку веди. Не спіши. Голову, голову вкидувати.
Да, да, голову кинь.
Вона не влазить в подсаку. Є.
Держи, держи.
Сі, сі, сі.
Я в шоке.
Давай закидуй.
Таких ще...
Подожди, дивись, бо щас піпіську откусить.
А я туди у міляки як лупанув. Думаю, що за зацеп?
Подожди, в тебе кінчик запутався, не цього. Не зламать.
Та не запутався він, бо мене руки трусяться.
Це риба! Оце риба! Ложи сюди спінінг кудись.
Ух, блядь.
Що ти шо?
Ой, блядь. Я не могу.
Ти шо?
Подожди, дай, дай хай попустить.
Це трофей.
Блядь, це не то слово, трофей.
Це трофей.
Джерк робочий.
Так, п'ять штук. Капець.
Я в шокі, блядь. Ну.
Ти шо ти ж?
Фух, блядь.
Ну давай п'ятачину, кум, я тебе поздравляю, оце рибалка.
Блядь. Як єрей. Тільки попрощалися, а ти камеру ту виключив, короче, не,
Я виключив наоборот.
не включив, а виключив.
Так ти ж кажеш, включай, я й нажав на кнопку.
Ой, блін, капець. Сфоткай, блін, джерка у пасті.
У пасті.
Охренеть, пасть.
Так, порт.
Лежать. О. Що, друзі, дивіться. Фух, какая мамочка. Мамочка, капец.
А ну так приподнимеш її. Ну, давай, постарайся тримати.
Фух.
Вот так, стій.
Просто шикарно. Просто шикарна рыба. <laughs> Эх.
Так, а ну-ка стой. Стой, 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 стой. Стой, кумчик. Я просто снимай видео. Стой, кумчик, стой, кумчик. А ну-ка на витягнути руки, покажи мені рибку. А вдруг ти браконьєр? Та ну, щоб вона мене не хапанула.
Выше поднимай, выше.
Ось.
Ще выше. Вот так десь.
До плавника. дев'яносто п'ять до плавника показує. Це щось, щось не то.
Ну да.
Та я була скільки? Метр два? Що?
Риба шо?
Риба? Кум, ти що, успокойся. Короче, джерк почав роздавати.
Та це в порівнянні з тою, то вже не риба. Да?
Окунь. А ну, кинь, кинь якорь.
Блін, я не, я не достану. Якорь? Та щас обійдемо. Ти шо, ти шо?
Диви, який окунь. Охренеть, блін. То прикинь, він там може стоїть.
Може й стоїть. Щас тихесенько виставимося, да і все.
Та кажу, кинь якорь, блін. Ти що, не можна нажати на якорь?
А, це б нас розвернуло. От это ти дав.
<laughs>
Кум, успокойся ти.
Охереть. Подиви, який окунь, блін.
Юперний, скільки? Та там більше під.
Диви, які окуняри.
Пойдю.
А-а-а! Ми знайшли окуня, я тобі казав, буде окунь.
Блін, там
Кум, тут якраз поняв, сюди под... І нема слов у мене. Нема слов, все. Я і окуня поймав. Та де ти там цеплять тебе? шістсот вісімдесят грам.